Марина Калюкіна із окупованого Слов'янська. З початком широкомасштабної війни разом з сином вона покинула рідне місто. Знайшла себе на Волині. Відтак освоює нове ремесло – ліпку з глини. І у майстрині вже є маленькі прихильники.
Марину Калюкіну із Слов'янська ми зустріли на одній з майстерок. Жінка приїхала до Луцька в квітні. Про те, що пережила в рідному місті, говорити не хоче. Згадує лише приємне.
У мене теж он, дитинка ще <laughs> теж, ну, важко переносить це все. Взагалі діти важко переносять. Вони це дуже якось близько приймають. Для них це взагалі не, не зрозуміло, як може це все бути і навіщо. В Слов'янську працювала я на посуді. Ну, взагалі я ваза, я не лепка, вази, оформлення ваз. От. І якось все одно мене там в Слов'янську я працювала в основному на цій роботі. Ну, трошки я побачила, що тут є теж глечики такі, що щось роблять з глини. Мені стало цікаво, і я стала питати, розпитувати, де, що, як. І мені там знайома допомогла. Тут є чоловік, який займається глиною. От, вона, ми зустрілись з ним, і якось так, ось якось так <laughs> вийшло.
Зізнається, з глиною раніше не працювала, а на майстерку запросив саме той майстер, який її познайомив з цим ремеслом у Луцьку. Відтоді ліплення з глини Марині Калюкіній припало до душі, бо ж раніше лише оздоблювала вироби, а нині надає їм форми.
Її теж треба відчувати, її м'якість, її пластичність. Це теж залежить від того, що, що вийде. Цікаво, що в тебе вийде. Ну, це теж треба робити, це теж просто так сразу не вийде. Ну, це якби я зробила такий елементар, це я вдома, ну, як би сказати, тренувалася, <laughs> тому що, думаю, щось треба дітям показати, якось розказати, як воно що. От. І інтересно, цікаво, дуже багато таких речей, які можна зробити і для себе цікаво. Ось мені син допомагав, теж зі мною він це ангелочка робив, оту кружечку він зробив, глину мені дали, інструменти теж дали.
Друга зустріч з дітками на майстерці минула плідно.
Це поняшко шкі дуже рідкі. Ого!
Ого, бачиш? Ого!
Вийшло! Отака, в принципі.
Бачиш? Вийшла конячка твоя. Да, третя подружка буде.
Да. Да, тільки вона має трішки у вас пересохнути.
Да, да, вона хай останеться. От, і буде эти.
Угу, трохи пересохнути.
Ти можеш, знаєш що, намалювати такі крилишки. Так раз, раз. Тільки не дуже дави.
Опісля таких майстерок діти вже не стримують своїх емоцій, і від їхніх щирих посмішок просяює все довкола.
Третя подружка, да?
Дуже сподобалось мені.
Оце конячка.
Мені це дуже подобається.
Марина Калюкіна із Слов'янська не єдина, хто долучився до творчого життя в Волині. Багато внутрішньопереміщених осіб знайшли однодумців у Луцькій громаді і отримали підтримку від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Творчі переселенці втілюють креативні ідеї на майстерках, аби діти трішки відволіклися та корисно провели час.
Дуже приємно, коли люди з категорії внутрішньопереміщених, які евакуйовувалися в Луцьк і були активні у себе вдома, займалися громадською діяльністю, продовжують займатися цією діяльністю в Луцьку, підшуковують для себе комфортні умови, аби бути долученим до якихось активних процесів і допомозі в перемозі нашій. Дівчата, які евакуювалися в Луцьк фактично з перших днів війни і одразу включилися в активні громадські процеси, вони звернулися до нас ем, за придбанням матеріалів, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» уже неодноразово допомагав їм. Ми залучаємо їх до наших заходів, і ми дуже вдячні їм за те, що вони щоразу відгукуються.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» не думає на цьому зупинятись. Його представники вже готують інші ініціативи, втілення яких наближатиме перемогу України. Анна Романчук для новин на часі.